Привіт! Сьогодні ми поговоримо про ідеї Мінфіну щодо нових податків, напевно, навіть про конкретно впровадження нового податку – це акциз на солодкі чи газовані води. Це буде розбір цієї ідеї, тому що вона насправді не вперше з'явилася, і позиція нашого комітету щодо цього. Я сподіваюся, що вона буде достатньо зрозуміла, що ви, в принципі, відчули, чи збираються народні депутати впроваджувати акцизні марки, чи оподаткування, чи здорожчання от якраз у цих всіх вод. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал "Залізний нардеп", і сьогодні ми будемо говорити виключно на економічну тематику щодо нових податків. Підписуйтесь, ставте вподобайки і залишайтеся з нами. Отже, звідки взялася ця знову тема про ем, акциз на солодкі чи газовані води? Вона взялася з двох документів. Перший документ – це бюджетна декларація. Я вам його розбирав, я показував конкретний пункт, де уряд говорить про те, що в наступному році вони хочуть збільшити надходження в державний бюджет за рахунок, відповідно, в тому числі впровадження якраз декількох видів нових податкових змін. Десь там це якраз податок на о ел ікс, десь це історія з впровадженням акцизу на солодкі водки, десь це нова історія по податковому боргу. Ось якраз цей документ був надісланий в ем ве еф, і в ем ве еф з боку, підкреслю, українського уряду є зобов'язання, яке вони пропонують ем ве еф, що буде впроваджений акциз на солодкі чи, слав-, чи газовані води. Тепер звідки ось ця ідея триває? Вона не нова і, відверто говори, говорячи, це не вперше, коли в історії людства впроваджується такий акциз. І тут можна довго сперечатися з людьми, які виступають за здоровий образ життя, але ми цю дискусію насправді проходили, не повірите, але літом минулого року. Нагадаю, тоді для нас прийшов уряд, сказав, що немає грошей в державний бюджет, треба терміново збільшувати податки, вніс законопроект про збільшення податків, там було на сто сорок мільярдів збільшення, в якому в тому числі одним із пунктів був акциз на солодкі чи газовані води. Тут е, одразу була достатньо довга дискусія, по-перше, якби, тому що там Мінфін, в принципі, пропонував провадити акциз по всім тим е, водам, в які не тільки додається цукор, а і додаються замінники цукру. По-друге, це історія з адмініструванням. Третє – це обсяг, в принципі, фіскальний від цієї інновації. Я хочу повернутися до цієї дискусії і одразу пояснити, чому тоді ця ідея не взлетіла, і, відповідно, зараз це, ну, абсолютний ідіотизм з боку Міністерства фінансів. Нагадаю, яка була проблема. По-перше, щодо солодких вод. Я відверто точно не є їх фанатом, і та й, в принципі, не люблю і не вживаю всі ці е, солодкі напої, але так само розумію, що вони існують, їх п'ють, і іноді люди відверто їми, напевно, і зловживають, що, очевидно, не дуже добре для їх здоров'я. Проблема в тому, що якраз законопроектом дуже важко розділити ось цю історію, де умовно є підсоложуючі, де є цукор, де є цукрозамінники, які не такі шкідливі, хоча деякі з них є шкідливі. І тому, от, коли ми заходимо в податкову частину, то головна проблема навіть не саме здорожчання продукту, яке, очевидно, буде, це буде перекоси ринку, це буде великий скандал, очевидно, ніхто не хоче платити більше за будь-який продукт, в тому числі і води, але в даному випадку це більше питання адміністративне, точніше адміністрування податків, тому що впровадження будь-якого акцизу – це значне посилення контролю з боку держави, починаючи, якщо говорити про алкогольні напої, там про акцизні склади і все додаткове акцизне адміністрування, закінчуючи просто банально, як це все рахувати. Тому ще на етапі минулого року ми, як комітет, дискутуючи цю історію з Міністерством фінансів, зіткнулися з тим, що там так чи інакше буде купа регулювання. Кому цікаво, я можете зайти і подивитися на ці дискусії, там коротко я питаю, от що вам камбучу умовно продають, чи роблять лимонад в кафе, у нас просто біля Верховної Ради тут є, я постійно його там замовляю. Чи буде там збиратися якийсь акциз, чи ні, як робити, як, ну, використовувати цю історію для малих крафтових виробників і все таке. І коли ти заходиш в дискусію таку, то ти розумієш, що насправді там історія значно стає гіршою. Тож історія тоді з Мінфіном, в принципі, зайшла в глухий кут, тому що вони не могли пояснити, як це все адмініструвати. І ще раз підкреслю, якщо для великих заводів, умовно, як Coca-Cola, Pepsi та, ну, щось подібне, ну, це, м'яко говорячи, дорого, але реально, то для малих виробників це достатньо складно. Друга частина, вона очевидна, це історія про те, як, в принципі, за цим прослідкувати. Тому що логічно оподатковувати взагалі цукор. Цукор, відверто, не далеко всіх є в напоях, і, ну, далі починається достатньо складна дискусія по тому, що треба або купу додаткових вимірювачів, витратомірів і все таке робити, або, ну, якось це узагальнити. Тоді рік тому дійшли до абсолютно такої ж ну, тупої ідеї узагальнити. В результаті воно почало виглядати дивно, коли ми оподатковуємо навіть напої, в яких, ну, очевидно, немає там чогось такого шкідливого. І третє – це фіскальний ефект. А це, напевно, <laughs> найбільш вагомий аргумент проти цієї історії. При тому, що фіскальний ефект від от такого впровадження – це аж цілих вісім мільярдів гривень. Це, звичайно, звучить багато, але, ну, впроваджувати, голосувати за, очевидно, непопулярний податок, який не тільки якби непопулярний серед громадян, а й бізнесу, який, ну, очевидно, постраждає просто через додаткове регулювання. Ем, ну, в даному випадку виглядає достатньо дивно, коли у нас є, наприклад, нелегальний ринок тютюну, через який ми втрачаємо двадцять п'ять мільярдів, чи, наприклад, той ж самий ем, ринок паливо нелегального, на якому втрачається десять мільярдів, чи контрабанда, на яку така сума втрачається, скоріше за все, приблизно за один місяць. І тому, ну, якби зараз народні депутати, очевидно, не хочуть голосувати за таку історію, та й, в принципі, я переконаний, що і не будуть її голосувати в цьому скликанні. Тож, щодо впровадження акцизу на солодкі напої. Ідіотська ідея, така ж сама тупа, як і більшість пропозицій Міністерства фінансів, яка зроблена чисто для того, щоб не робити непопулярні, але важливі штуки. Ну, ще раз нагадаю, у нас історія з БЕПом і митницею прям дуже показова, а для того, щоб замилити очі нашим партнерам. Я за цю ідею голосувати не буду не через популізм чи там умовно бажання захистити солодкі води, просто через те, що це, очевидно, буде проблема для малого середнього бізнесу, як виробників, так і продавців, і мінімальний ефект, який, ну, чесно, просто ляже на плечі як мінімум нашим громадянам, а як максимум покаже додаткові можливості нашим не дуже доброчесним податківцям та правоохоронцям заробляти на цьому. Я переконаний, що є багато інших способів, через які можна ці гроші принести в державу. Ось, в принципі, і все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення.